Вітаю! Чи знаєш ти, що таке гори? Роздивись уважно зображення. Це гора. Гори бувають високі і низькі. Низькі гори можуть називати пагорбами. Високі гори відрізняються від низьких тим, що вони скелясті, круті, і що вище підніматися вгору, то холоднішим є повітря. Тому високі гори завжди засніжені, і там панує зима. Найвища точка гори називається вершина. Чи пам'ятаєш ти, які гори є в Україні? Карпати та Кримські гори. Відвідаємо з тобою гори Карпати. Це безмежні простори гір, які вкриті різними рослинами. На схилах гір росте Карпатський ліс. Познайомлю тебе з ним. У підніжжя гори, тобто внизу, росте листяний ліс. Згадай, що таке листяний ліс? Це дерева з листками на гілках. В Карпатах росте дуже багато дерев – дубів, лип, кленів. Ти їх вже добре знаєш. А ще ростуть цінні породи дерев – бук. Дуже поширене – граб. Трохи вище ліс стає змішаним. Пригадай, що таке змішаний ліс? Це листяні і хвойні дерева, які ростуть разом. Серед хвойних відома ялина, сосна і таке дерево, як ялиця. Дуже високо в горах ліс стає хвойним. Там зустрічається високе дерево, яке називається смерека. В Карпатах багато луків. На них ростуть лікарські трави, квіти, і всі вони занесені до Червоної книги. Червона книга – це книга, де зібрані рослини і тварини, які зникають. В Карпатах росте така квітка, як анемона, сон-трава, шафран, нарциси, лікувальна рослина іван-чай та рідкісна рослина едельвейс. Її можна зустріти лише на схилах гір. Тому цю квітку називають гірська.
В Карпатах багато річок, їх дно кам'янисте, тому річки називають гірськими. Річки мілкі, з холодною кришталево чистою водою. Є водоспади. Найвідоміший водоспад – Шепіт, а також багато озер. Найбільше озеро називається Синевір. В Карпатах живуть різні тварини: бурий ведмідь, вовк, рись, дикий кабан, дикий кіт, благородний олень, заєць русак, косуля. Дуже цікавий пташиний світ. Тут можна зустріти тетерука, глухаря і найбільшого птаха, який живе в горах, беркута. В Карпатах є найвища вершина – Говерла. Слово «Говерла» означає «снігова гора», адже верхівка цієї гори вкрита товстим шаром снігу, який тане тільки в середині літа. Сподіваюсь, тобі сподобалась подорож Карпатами. Бувай!